Усім доброго козацького здоров'я, друзі! Ми з вами, як завжди, на риболовлі. Сьогодні знаходжусь на просторах водосховища і хочу піймати окунця. Сама популярна риба у нас окунець. Друзі, я вже зібрався повністю і зарядив свою палку. Будемо ловити, як завжди, окуня на силіконові приманки, тому що так клює краще на нашому водосховищі. Тут досить таки велика глибина, тому зазвичай це лайтова рибалка, лайтова ловля окуня. Сьогодні я обрав для себе палку до шістнадцяти грам, це Azura Sawada вісімдесят три. нуль четверта нитка, щоб максимально далеко робити закиди, по-перше, а по-друге, щоб швидше тонув наш монтаж. Та й вітерець трохи присутній у нас на водоймі, тому з нуль четвертою буде в самий раз. Набрав грузил силіконових приманок, друзі, сьогодні спробуємо піймати окуня. Ну, ми спіймаємо його сто відсотків. Великого чи малого, багато чи мало, але наловимо е, точнісінько стопроцентово. Сьогодні є маленька задача піймати е, рибку на засолку. Не мені, а товаришу. До речі, він також рибалить на саваду, але в нього е, сімдесят шоста. Друзі, звісно, трохи е, інша модель. Це різниця між сімдесят шостою савадою і вісімдесят третьою. Ось так в катушкотримачах. А по довжині, ну ось так дивіться, майже, ну чуть більше долоньки. <laughs> Не така вона вже і велика різниця. сімдесят шоста у нас до десяти грам, а вісімдесят третя до п'ятнадцяти. Це спінінг мого товариша. Я ним рибалити не буду. Але бачите, ну також ну, така суха-суха, швидка, навіть мені здається, що пошвидше, ніж вісімдесят третя буде. Ось наше водосховище. Приблизно так виглядає. Сильно багато місць сьогодні змінювати не будемо. Можна сказати, буде рибалка з однієї точки. Вона, в принципі, похожа. Тут у нас нормальна така глибина і присутня бровка, на якій ми і пошукаємо нашого окунця. Здебільшого сьогодні будемо ловити на лайт, е, ніякої мікрухи. Взимку у нас іноді гарно клює на мікроджигові такі вантажі, але зараз літо і рибка стоїть в більш прохолодних місцях.
Сьогодні у нас досить сильний такий вітер на водосховищі. Тому я взяв саме нуль четверту ниточку. Думаю, буду ну, трохи краще пробивати цей вітер. Бачите, луска на каміннях, хтось. Значить, риба клює, значить, хтось піймав рибу. Я думаю, і ми піймаємо. І дивіться, дивіться, друзі, а ось і риба, а ось і риба. <laughs> Малюк, але приємно. Малий, але приємно. Драго в дев'ятому кольорі, на семи грамах, джигрігу. Так, я і не встиг зрозуміти, що трапилось. Давайте ще один закид. сто процентів попав окунцю під носа, він стояв і чекав на мене. І ще один, дивіться, клас! <laughs> Є! Ух ти, цей гарніший. Цей трошки кращий, ніж попередній. Я його прям так викачую, щоб йому не відірвати губу. Друзі, а це у нас щось таке гарненьке, прям гарненьке. А, це у нас маленький судачишка. Малючок-судачок. Добре. Дивіться, який красень. Окунцями забрали трохи, але, звісно, маломірних судаків забирати ніхто не буде. Є норма закону, та й, знаєте, чисто по моральним рибацьким принципам, ну, не можна таких <laughs> малюків їсти. Так, на платній водоймі, можливо, там зовсім інша історія, але на домашній водоймі я б хотів би, щоб цих судачків стало набагато більше, і щоб вони прям клювали, клювали. Щоб можна було спокійно приїхати і впіймати собі рибу на вечерю, там якогось кілограмового, наприклад. Ото вже було б приємно.
На рибалку сьогодні з собою взяв ось такі силіконові приманочки. Друзі, і на судачка покидаємо. Вістовські ікс-вісти два і два дюйма, ну в основному. Друзі, хочу спробувати такого твіста. Не знаю, чи буде клювати сьогодні на пасивні приманки чи ні. Бачите, є такий і жовтий судаковий колір, але десь в мене є пачечка дев'ятого кольору натуралочки. Ось, наприклад, тут трохи вже перемішалося. Так, де ж він? Десь є, друзі. Десь є, бо в мене ще в цьому відділі є і лох, але сьогодні спробую на більш натуральні такі. Є бажання половити на твіста, але чи буде працювати чи ні, побачимо. Якщо не буде працювати пасивна приманка, спробуємо. У мене є і твістер, і віброхвіст. В принципі, приманок доста. І повна коробка ще тут в мене з, з усякими разними вже зарядженими, да? Ті, що раніше ловив. Спробую. Але ну, раз ми будемо ловити окунця, то я думаю, що отакі невеличкі приманки, два, два з половиною дюйма, та й для літа і три дюйма, чи два і вісім ікс віст, він не такий і великий. Але можна буде відсікти все-таки е, якихось хоч бичків чи взагалі мілких окунів. О, нарешті підсів, нарешті. І хто це у нас? <laughs> Оце кабан. Друзі, кабан на віброхвоста. Я сьогодні так хотів трохи гарніших окунців половити. Дивіться, в нього якась п'явка на голові живе. Клюнув на віброхвостик від віста, але якщо буде така далі історія, то прийдеться нам змінювати приманку. І слідом за ним і наступний. Але також, дивіться, розмір зовсім не втішає поки що. Ой, і зійшов. Я так жалівся, що він мал-, малий, а він ще й відпав. Так. Максимально десь далеко вони стоять. От просто з самого вихлопа. У мене зараз сім грам, дивіться, відкриваю таку дужку катушки, щоб шнур трохи стравився. Хоч і вітер у нас сьогодні доволі сильний, але ну, все одно, хоч пару метрів, та я думаю, можна таким чином виграти. Хоч у нас і серпень місяць на дворі, але дивіться, вже друга риба підряд у нас на такій проводці з самого-самого дна. Ложу на дно і просто тако легенько протягую. Легесенько, легесенько. У нас тут є о, ну, така якась виражена бровка кам'яна, підйомчик умовний.
То на ньому зазвичай риба і стоїть. Вітер стихає, наче. О, в мене була покльовка.
Добіла.
Добрав. Добрав. Уже десь під берегом, бачиш?
Тихіше стало, і він підійшов сюди.
Хто це такий?
Бика. Ні.
Та ну ти що, гониш, диви, це вже гарнюк. В порівнянні з попередніми двома, то це більш-менш такий <laughs> грам на шістдесят, да? <laughs>
Ну, да.
Вже тут десь в березі. Підсів. Легенько-легенько затягував на бровку. Друзі, навіть не хочу форсувати. Сьогодні вже відірвав одному губу, тому так, акуратненько їх тягну. Моя саватка доволі потужна, як для цих окунців. Опа! Це у нас не окунь взагалі. <laughs> А це у нас судачела. Ультралайтовий такий, дивіться, друзі. Як раз, два, три, як три майже приманки Wist Drago. Так, швиденько його додому.
Це значить що? Що треба перезуватися.
Що, треба ставити нормальну приманку і ловити судака?
Да. Може і окунь.
Ну я, бач, я піймав на два з половиною. Ти що, тройку ставиш?
Да.
Друзі, ну це клювання судака на грані фантастики. Зазвичай, ну, <laughs> всі привикли, що судак, ну, хоч, хоч якось клює. Це просто риба повисла. Я взагалі думав, це якийсь, ну, отакий окунець. О, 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 а це хто? А це вже хтось людський. Давай, давай, нам треба на кукан. На кукан треба тебе. Якщо це, друзі, окунець. Бо схожий знову на судачка. Ні-ні. Нормальний такий окунчик. А дивіться, як з'їв нашого. А, твістера. З'їв прямо в шахту. Дев'ятий колір, бачите, працює. О, ну Льоха, бачите, як савада працює до десяти грам на окуні в п'ятдесят шість грам, да?
Він.
Чи більше в ньому?
Так диви, на що він клюнув.
На три дюйма?
Угу. На салатовий три дюйма. Судача приманка. Олексій, тепер ти будеш на ютубі запечатлен навічно.
Я там був уже.
Ти вже був?
Да.
Ну, добре. А от X-Wist два і вісім ми сьогодні ще не пробували. Дивіться, декілька рибок вже піймали, але вони, ну, такого не дуже задовільного розміру. В принципі, що твістер, що віброхвіст, але все-таки я спробую зараз два і вісім X-Wist в дев'ятому кольорі. Можливо, це нам принесе рибку дещо гарнішу. І, друзі, я поставлю замість семи грамів джихріга, я поставлю десять. І постукаємо гарненько по дну, як то кажеться. Можливо, якомусь судачку по голові попадемо. І трохи дальній, дальший буде закид нашої оснастки. Так, і спробуємо декілька варіацій зараз, звісно, проводочок. Спочатку проволочимо так потихеньку, далі більш активною приманкою, більш активною проводкою попробуємо попрацювати. О, друзі, от ось це у нас спрацював. Спрацював наш трьохдюймовий X-Wist. Десь, десь все-таки я протягнув його <laughs> мимо нашого окунця. Непоганий такий, слухайте. Непоганий. Ой, це такий, знаєте, розмір, дивіться, як для сьогодні. Взагалі гарний. Ну, в принципі, друзі, яка приманка, така й риба, як ти ловиш на <laughs> один дюйм, то й окунці клюють. Ну, насправді, знаєте, якщо по міркам щербанів, там, то це такий собі дитячий окунець, але, ну, от сьогодні реальність така, що клюють мілкі поки що. От поки що. Рибалку ми там почали десь о пів на п'яту і зараз пів на шосту. Година пройшла. Але вже результат. Дев'ятий колір X-Wist. Але, ну, я довго кидав, хочу змінити ще зараз на кислоту спробувати ще. Зберемо зараз оснастку. Дивіться, друзі, на, ми на сім половили, на десять я піймав. А зараз буде вісім грамів. І спробую судачий такий, як, як на мій варіант. Зараз, друзі, зараз. два дюйми. два дюйми X-Wist в лимонному такому кольорі.
Ви вже всі знаєте, що я на такий лимончик завжди ловлю судачків. Зараз ми спробуємо, що на цій водоймі. Я хочу зробити таку плавну-плавну проводку над дном, щоб приманка плила вздовж дна і п'яточкою тако працювала, працювала, зваблювала нашого хижачка. Ого, тут ще не вбиться би. Ось, друзі, таке місце доволі небезпечне. Так, на місці. Опа. Так, значить, тут треба спробувати гарненьку приманку. десять грамів. І де наш віброхвостик? десять грамів і X Wist два і вісім дюйма. Максимально спробуємо відсікти мілкого окуня з дебеленькою такою приманочкою. І сонечко якраз вийшло. десять грамів це для савади, знаєте, самий смак. От просто, начебто вона створена саме для цієї ваги. Так, проводку спробуємо таку саму, яку, яка нам принесла вже результат. Пошкрябаємо по дну. Ось починаються наші камінці.
Поводки.
О, вів, вів, дивіться. Клювачка, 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 клювачка. Ми так... Ой-ой-ой, хто це у нас? А це у нас, друзі, це у нас окунець. Я вже на одну хвилинку подумав, що це судачок десь зайшов. Як жовтий не з'їла, а дев'ятий, бачите, плив-плив над дном тако і з'їв окунець. Що, такого їмо, Олекса? Чи ні? Ну, бачу, ти сумніваєшся, значить.
Ой-ой-ой-ой, дивіться, пішли які покльовочки гарні. Гарненькі покльовочки. Знову схожий на судачка.
Кого більше?
А, і в тебе? О, ми дивіться, з Олексою дуплетом, але у мене такий нормальний окунець.
Бик. У мене що зараз?
Да, бичок, до речі, цей <clears throat> Льоха.
О.
Хороший був окунь, але <laughs> щоб не так обідно було, да?
Ну я і бичка викинув тут. Ні, якби я брав жарить рибу, я б його забрав, а так.
Ксвіст два, два і два. І десь взявся цього разу з самого вибухлопа. Гарненький окунець, але я його впустив. Сонечко вийшло на водоймі. Щоб ще оцей вітер закінчився, було б взагалі класно.
Ну,
<laughs> За пальця, дивіться, хоче з'їсти Олексу.
не то.
Не хоче вже? Вони, кстати, кусаються так, ну, серйозно. Все-таки ближче до вечора сказуються в знаки. На початку рибалки клювало на таку якусь проволочку, з дна там тикало, якось так підсідало. А це прям, дивіться, вже віброхвостиком, можна сказати, прям я проводку роблю. Десь з тієї сторони гроза наближається, тому будемо збиратись, друзі. Половили сьогодні окунців, декілька гарненьких, в принципі, судачків попалося. Ну, як гарненьких. Так, вони просто клюнули. Не те, щоб я їх хотів наловити, або те, щоб я хотів їх наїс, з'їсти. Але ви просто клюнули, вже приємно. З вами саме головне поспілкувався і сьогодні навіть підписника свого зустрів на риболовлі, але він чомусь не представився. Чемний такий скромний хлопчина. Передаю тобі привіт. Кожного разу, кожен виїзд – це окрема історія, окрема риболовна історія. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!